Як зрозуміти, яка ціна за клік для ваших пошукових рекламних кампаній, для вашого брендового запиту, для бренда конкуренту чи вашого цільового ключового слова нормальна, адекватна чи ні? Це досить зручно робити на стартах в рекламній кампанії, коли ви тільки її запускаєте, і єдиний варіант, як ви це можете зрозуміти, це запустити цю кампанію на стратегії ставок ручна ціна за клік або максимальна ціна за клік, але частіше всього це працює саме на ручній ціні за клік. А що це таке ручна ціна за клік? Ось дивіться, зараз я вам покажу. Це в налаштуваннях у вас буде стратегія призначення ставок виглядати приблизно ось таким ось чином. Так, вона вверху десь. Призначення ціни за клік вручну. Бачите? Ось. Призначення ціни за клік вручну. Для цього вам треба поколупатися в цих налаштуваннях, ви можете знайти цю стратегію ставок. Це дуже древній формат, я так <laughs> сказала, зараз динозаври, формат призначення ставок, який там користувався, я такий як динозавр, такий <laughs> Google рекламі її ще пам'ятаю. Шикарна стратегія для точкового контролю, що ми платимо, як ми платимо, чи правильна ціна за клік, неправильна ціна за клік, переплачуємо на автоматичні стратегії, не переплачуємо та інше, саме в пошукових рекламних кампаніях. І плюс це дає нам більшу прозорість розуміння нашого реального рейтингу оголошень, тому що якщо ви не в курсі, а, там, а можливо, хто дивиться мене, там, може, не, не варто про це зараз говорити, да? Ідемо далі. Як ми можемо це зрозуміти? Дивіться.